З вами Ігор Токовенко, ми на Ізюмському напрямку, штурмовому загоні дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». І сьогодні я розповім вам, для чого от такі тактичні пояси потрібні солдатам, які виконують безпосередньо бойові задачі, наприклад, такого характеру, як наш підрозділ. І подякую за ваші пожертви і розкажу, що ми завдяки ним придбали. Поїхали! Почнемо з вдячності. От такі турецькі плитоноски ми придбали для нашого загону. Фотозвіт про це ви могли бачити. Чому не грецькі, як у мене? По-перше, по-друге і по-третє, це пов'язано з тим, що вони аналогічної якості, але при цьому за менші кошти ми отримуємо більшу кількість підсумків, що, в принципі, немало важливо. Тому що для виконання бойових задач потрібно, знову ж таки, це воєнне мистецтво або ремесло, а аж ніяк не наука. Тому тут є багато різних думок, але тою, якою ми дотримуємось, це те, що потрібно вісім споряджених повністю магазинів для автомата бійцю безпосередньо при виконанні бойового завдання, знову ж таки, якщо воно не має якоїсь специфіки. Так, може бути і більше, і менше, але в середньому це вісім. І от тут ми бачимо, що на такій плитоносці у нас якраз вісім їх і є. Ну, по великому рахунку, в одному із них може бути не два, а один магазин, тому що один має бути безпосередньо у зброї. Що позитивно, пам'ятаєте, я вам розповідав у першому відео про те, що це значно краще для виконання динамічної роботи, тому що така плитоноска, ніж бронежилет, тому що отут немає оцих боковушок і інших частин, які обтяжують його. Це і плюс, і мінус. Тобто, коли у нас вони є, вони нас захищають, наприклад, в тих же шанцях від різного роду уражуючих елементів, при там обстрілах, повітряних, артобстрілах. Але якщо ми е, е, приходимо, б'ємося, йдемо, е, тобто, в принципі, специфіка роботи тих же штурмових підрозділів і так далі, то в таких ситуаціях краще менше захисту, але більша мобільність за рахунок меншої ваги і більшої зручності, що ми і маємо. В той же час, що, наприклад, на цій плитоносці є, скажімо так, мінусом, як і в більшості плитоносок. Тут теж, що є і плюсом, так? Це те, що на ній є багато підсумків, як ви бачите, і вони, <laughs> я вам скажу, доволі важкі. І от для цього, для цього на сцену і виходить А, от такий тактичний пояс або в народі варбелт. Да? Е, тобто, да, бойовий пояс. А в чому е, ідея цього поясу? Вона полягає в тому, щоб, бачите, як у мене, у мене тут не вісім ріжків, а у мене їх всього два. Підсумок для скиду. До речі, тут, ну, можете переконати мене як завгодно, але я вважаю, що його отут добре носити, тому що не треба шукати, шукати його, куди ж, куди ж скинути нам магазин в бою. Тому що я бачив навіть, ну, як такі хороші спеціалісти по три рази пихають для того, щоб його запихнути. Е, хоча це люди з серйозним бойовим досвідом, але ви коли магазин відпрацювали, вам треба його легко скинути, не задумуючись, щоб вставляти наступний. Е, тому я вважаю, що це доволі хороший варіант розміщення його. І він невагомий, так? Тут там є граната, рація, тут ще будуть, наприклад, дими. А інше я виніс просто на пояс. Дивіться. Тобто, для чого, так от тепер переходимо ж до суті нашого питання. Для чого ж він потрібен? Він потрібен для того, щоб ми декілька кілограм ваги перенесли з наших багатостраждальних плечей і нашого е, улюбленого хребта, який у нас один і іншого не буде, на ноги. Е, таким чином, переносячи, наприклад, от магазин раз, два, три, чотири, п'ять, ще одну гранату, е, підсумок утилітарний і підсумок медичний, я переніс його з верхньої частини тіла на нижню частину тіла. Нижня частина тіла все одно це все несе, все одно, по-любому, все, що у нас зверху є, воно все лягає на низ. Але якщо ми щось розвантажуємо зверху вниз, на нижню частину тіла, на ноги, на е, таз, то в такому разі е, ми це знімаємо з верхньої частини. І у нас виникає більш-менш баланс. А коли тобі треба там певну кількість кілометрів пробігти, битись з ворогом і ще певну кількість кілометрів пробігти назад, то в такій ситуації, звичайно ж, баланс ваги, її розподіл дуже і дуже важливий. Отже, ми ще раз дякуємо, що завдяки саме вашим пожертвам, численним пожертвам, маленьким, середнім і великим, вони всі мають значення. Нам вдалося придбати для нашого всього підрозділу такі хороші, якісні плитоноски, які дозволяють нам бути мобільними і ефективніше знищувати окупантів. Ми дякуємо вам також за те, що ми мали можливість для всього нашого підрозділу придбати отакі подовжувачі, так, більш довгі варіанти, ніж штатні, для рацій антен, які дозволяють на більшу відстань використовувати їх. І тепер ми звертаємось до вас за допомогою, щоб ви підтримали нас, наші кулі своїми гривнями в придбанні отаких варбелтів, тобто таких тактичних поясів не тільки для мене, а і для всіх бійців нашого підрозділу. Завдяки цьому ми зможемо ефективніше знищувати російських окупантів, а ви будете спати спокійно. Ми неодмінно переможемо.